Новий Дзідзьо. Хто він? Моя друга версія. Якщо ви вже чули про новий проект Лесика, того Лесика, що заснував гурт Dzidzio, то вам до мене. Ха! Я вам допоможу розібратися в новому відео Лесика. І найголовніше, я вам відкрию секрет про то, хто є насправді новим Дзідзьом. Дивіться до кінця, і ви все дізнаєтесь. Поїхали! Ну що, кіно ще починає в Карпатах, електричка, Лесик, всі діла. Лесика киданули, в нього біда. Коротше, він злий. Ну, одним словом, він, він хоче ще помстити попередньому дідю, але не знає як, бо не лишилось ні телефону, ні грошей. Далі ми бачимо нового персонажа, Свєтку, помічницю сільського голови, сільського голову. Коротше, до них їде Dzidzio. Новий Dzidzio, Dzidzio американський. О, зараз ми потрошки побачимо, що вони почали метушитись, готуватись до того приїзду. Коротше, далі що в нас аеропорт? В аеропорту кого ми бачимо? Кого? А, йде новий, новенький, бляха. А хто йому сумки тяне? Дуже моцна кубіта. Кубіта сильна, курча, тяне йому то що за ним біжить, а він йде і насолоджується життям. То настоящий батяр, настоящий Dzidzio. Ну далі знов Лесик, ми його трошки промотаємо, щоб було скорше. Він шукає дорогу до маршрутки, до автобуса, коротше, бігає, метушиться. Тут нашого дзідзя нового чекає маленька подстава. Зараз ми побачимо, що то на самому ділі не Б М В за ним приїхало, а щось трошки простіше. Фешенебельна <laughs> Волга. Ну то нічого, гонець його побачив, делегований сільським головою, і, одним словом, всі обняли, поручкали, сумки в багажник, інші причандали в салон, сядуть зараз і поїдуть в рідне, курче село, село, з якого він родом, в якому народився, виріс, аж сльоза на око ще навертає. Дівчина, правда, не знає, куди вона попала, але то не біда. Головне, що вона зі своїм спутником. Лесик знов десь там в лісі, собі зараз зупиниться. Йому холодно, захоче випити, зігрітись. Ну нічого, ну хлопа біда, ми розуміємо, що йому тяжко. Тяжко бідолазі. Знайшов якусь бороду стару. Ах, а то має, то, ну, в нього, в нього взагалі депресняк в Лесика. Знайшов бабу ту на Дону, що знімалась в кліпі про рибу. Ну, коротше, закурив собі, випив, галюни почнуться зараз в нього. Появиться Лесик інтелігент. Лесик моріходка той, що ходив. Лесик з ними говорить, дискутує, бо він теж не простий хлопець. Як не крути, він був директором в першому гурті Дзідзьо. Коротше, дивимося далі, що там зараз буде в нас. У нас появилося село. І кого ми бачимо? Ми бачимо секретарку Святку. А в Святки щось дуже-дуже велике, габаритне і моцне. Одним словом, де приготовлення, зараз має приїхати дуже важливий гість. Ех, гість Дзідзьо. Коротше, далі трошки прошу подивитись оригінальної версії кліпу. Поїхали!
Диви, диви, диви. Стой, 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 стой. Юлька, хто то є? Кажи, а ти в Чикаго, гусяче, гімно виділа чи ні? А? А то є та церква, на котру я гроші висилав. Так, стоп. Я давав на п'ять метрів, а що є тільки три. Можна, можна факел блядь. А то диви. Юлька, диви! Люди стоять, Юлька, помах, помахай рукою, пан шофер! Стоять, стоп! Пан шофер, стоп машина!
Чувак, тут не можна ставати, тут знак.
П'ять знаків понаставляли.
Welcome to Ukraine. My land! Я вдома!
Люди, поможіть відпхати машину, бо я не можу завести.
Як то кажеться, everybody дуже раді. Ласкаво просимо додому, дитину.
Як на Пасху в дитинстві. Ой, що на неї трохи. А. Юлька, маєш дрібніше.
І знову економимо врем'я, чуть-чуть перемотаємо, бачимо, як Дзідзьо всім дякує, дякує ксьондзам, сільському голові, іншим людям. І тут нам показують знов Лесика, котрий побачив старого знакомого. Пропоную знов оригінал.
Як я ще скучив за вами, бляха-муха, ви!
Що він тут робить, слухай?
Яка то є краса, а?
Ти ж поїхав. Ти приїхав чи що?
Яка то краса, то є село, Дзідзівка. Повною груддю дихаю, а?
Шановні гості, запрошую вас до смачного святкового столу.
Да. О, то є файно, да. А ти мала, а як музики грають?
Просимо, просимо. Не стидайтеся.
Оп. То так.
О!
Е, ти куди?
Та я з ними, я просто запізнився трошки.
Та що ти розка... А,
О, а тут Лесик підканав на забаву, забава в повному розгарі. Тости! Горілиться горілка, люди гуляють, Дзідзьо каже тост.
Колеги! Брати! Чикаго! Я маю статус! Я маю гроші! Я маю бізнес!
А який в нього бізнес?
Мегабізнес!
Він в Америці на Каділаці голубів розводить.
Але тільки тут.
Голуби?
Ні, тільки разом з вами. Я зрозумів одне. Питайте мене, що?
Що?
Що? Юлька, маєш білети? Давай сюди. Давай, давай, давай сюди.
Що робиш?
Миші залишаєм!
Юлька ще дуже розстроїла. Вона не може до лишити, вона не привикла до того, вона в Чикаго жила. Е, приходить знов Лесик, п'є зі всіма, тішиться, жизнь налажується. Той Дзідзьо не знає, чи то Лесик, чи ні. А як завжди прийшов мент, ну собака чи не собака, то вже таке діло, але його то вкурило, що люди тішаться без нього. Йде виясняти стосунки. А хто зараз порішає? Понятне діло, Дзідзьо! Ха!
Порядку. Пишем протокол.
Чуєте, чуєте? Дзідзьо стілив.
Ага, а може з нами...
Та я на службі.
Та ні! То його. А?
Тут просто шикарний ракурс, щоб його з кимось порівнювати. Але хто? Ну, от бачите, я в першому відео своєму казав, що то є Вова зі Львова. А зараз є в мене версія друга. Хтось би то мав бути, правда, ну вже не Вова зі Львова, хтось інший. Ну, і мені тут порадив один з моїх е, глядачів каналу мого, що то є зовсім інша людина. Зовсім, що не Владик. Знаєте, я дуже здивувався, але я що перевірив. І справді, то не Владик. Ну, принаймні в другій версії я не можу говорити, що Владик то є хтось інший. Є такий дуже цікавий козак. Називається Остап, а прізвище має Данилів. Ну, попробую вам зараз показати, хто то є і як він подібний на того нового Дзідзя, і чи то є дійсно він. Дивимося.
Бачите, така штука. От за все відео не було нормальних крупних планів, щоб показати вам, де є дійсно от, от той Остап Данилів, розумієте? Ну не можу поки що показати на відео сходство. Ну, але я попробую зараз, чекайте.
Юлька! Юлька! Що то за мужик?
Звісно, я! То хто то є?
Дідзьо, я, я його не знаю.
Як то то не
Там з того місця попробую знов знайти вам якісь подібні риси нового Дзідзя з Остапом Данилівом. Та як воно є друга версія в мене є, що то є Остап Данилів. Пробуємо, давайте, дивимося. Є, є така знимка. Ну ніби подібний, правда? А з окулярами то, то ще навіть більш подібніший. Чи без окулярів, ну вдивляйтесь. Я такі де він кричить, в капелюсі навіть. Подібний, правда? Ті самі очі, ті самі брови, міміка, ніс. То точно він, то вже є точно він. Остап Данилів новий Дзідзьо.
знаєш? Що то за сексі, блядь, пише? Я уб'ю! Уб'ю, блядь, уб'ю! Уб'ю! А! Убила, блядь! Убила!
Ладно, дай тампончик якийсь.
Ти, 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 тільки не там, пап! А.
А що я мав подумати? Шапка така сама. Очі такі самі, борода така сама, ніс.
А!
Ні, ніс вже не такий. Слухайте, а я маю ідею. А ну почекайте, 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 почекайте.
Додому хочу.
А у тебе така ні в року рука в нашу сім'ю пішла. Що вона придумала, а?
Тема! Показую. Вдягай.
Нашу?
Вдягай, подивишся, я щось маю тему.
А що тут таке? Що тут таке?
Що тут таке? Ти теж вдягай. Все, йдіть сюди. Тепер сюди, йдіть сюди. Стань сюди, ти туди. Стань. Чуєте? Ану, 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 отак зробіть, отак. Зроби. А тепер ми команда!
І... А що ми будемо робити?
Ла, диви, диви який fashion.
Fashion в селі проходить на
О, а, а давайте зробимо fashion.
Що, в селі?
А хоч би й в селі.
Fashion в селі проходить навесні.
Все модно, глямурово, і я голова журі.
Fashion в селі
проходить навесні. Все модно, глямурово, я голова.
Fashion в селі проходить навесні. Все модно, глямурово. А ти знаєш, що Дзідзя створили два рази? Ну, перший раз Кузьма.
А другий раз?
А ні, то ще не кінець. То є не кінець. Я вам хочу ще показати маленький колаж. Зверху то є Дзідзьо в ролі, а знизу то є артист Остап Данилів. Якщо ви клікнете на його прізвище ім'я, ви попадете на його сторінку ВКонтакті. От такі пироги. А тепер кінець. Дякую всім за увагу. Друга версія, мені здається, більш правдива за першу. То не Вова зі Львова. Дякую, що додивились до кінця. Дякую вам за увагу. З вами був Куля. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!